Вітаю вас! В цьому відео будемо готувати ванільні капкейки з полуничною начинкою. Приготування почнемо з першого вида тіста на основі вершкового масла. М'яке вершкове масло збиваємо з цукром на протязі п'яти-семи хвилин. Коли збилося масло з цукром в пишну білу масу, починаємо вводити по одному яйцю, кожного разу вимішуючи суміш до однорідності. Для того, щоб отримати правильну консистенцію тіста на капкейки, перше, це всі інгредієнти мають бути кімнатної температури. Друге, кожного разу суміш ми вимішуємо до пишності, до однорідності, не поспішаючи вводити всі інгредієнти. Додаю сік половини лайму, вводжу яйце і знову вимішую до однорідності. Коли суміш стала однорідною, всипаємо половину сухих інгредієнтів. Сухі інгредієнти обов'язково просіюємо. Вливаємо молоко кімнатної температури, перемішуємо до однорідності та всипаємо наступну частину сухих інгредієнтів. За необхідності зупиняємо комбайн і зчищаємо залишки тіста, які не почали збиватися зі стінок діжі. Ось таку консистенцію тіста ми отримали. Далі перекладаємо тісто в кондитерський мішок і наповнюємо капсули для капкейків. Капсули наповнюємо більше ніж наполовину, завчасно розігріваємо духовку до ста сімдесяти градусів і випікаємо приблизно сорок хвилин до готовності. Після випічки до повного охолодження капкейки залишаємо на решітці. Приступаємо до приготування наступного вида тіста на капкейки. Яйця з цукром збиваємо в пишну білу масу. Час збивання приблизно сім хвилин. Додаю ванільну пасту, за бажанням можна замінити на ванільний цукор. Поки збиваються яйця з цукром, всі сухі інгредієнти обов'язково просіюємо. Всипаємо половину сухих інгредієнтів та вливаємо молоко. Коли тісто стало однорідним, всипаємо наступну частину сухих інгредієнтів та вливаємо рослинну олію. Ще раз вимішуємо все до однорідності, перекладаємо в кондитерський мішок і наповнюємо капсули для капкейків. Капсули наповнюємо більше ніж наполовину, випікаємо в завчасно розігрітій духовці до ста сімдесяти градусів на протязі тридцяти п'яти-сорока хвилин.
Готуємо полуничну начинку. Полуницю нарізали на шматочки, додали цукор і проварюємо на протязі двох-трьох хвилин. Начинку з пюре полуниці ми з вами вже готували. Посилання залишу в описі під відео. Крохмаль розводимо водою, далі додаємо його в полуничну начинку і при постійному помішуванні уварюємо до загустіння. Наша начинка готова, залишаємо її до повного охолодження. Щоб приготувати полунично-шоколадну начинку, цукор ми не додаємо. Проварюємо полуницю з крохмалем, далі всипаємо молочний шоколад, перемішуємо і залишаємо нашу начинку до повного охолодження. Така консистенція начинки підходить для капкейків. Якщо вам необхідно приготувати таку начинку в торт, ми її стабілізуємо за допомогою додавання желатину. Для приготування крему на шапочки для капкейків вершки від тридцяти трьох відсотків збиваємо з цукровою пудрою до м'яких піків. Час збивання займає приблизно п'ять хвилин. Далі додаємо вершковий сир, перемішуємо крем до однорідності і прикрашаємо капкейки.
I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter. I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all.